Полиция, открываем!
Нацполіція ліквідувала масштабну схему виготовлення та збуту фальшивих документів, які видають підрозділи МВС. Для розкрутки бізнесу фігуранти навіть створили сайт із посиланням на месенджер Telegram, через який і приймали замовлення. Вартість підробок становила від 8 до 14 тисяч гривень. Серед фальшивок, які можна було придбати у ділків, посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, посвідки на постійне проживання, свідоцтво про закінчення автошколи, паспорт громадянина України. За тиждень незаконних оборудок із підробки зловмисники заробляли від 1,5 до 2 мільйонів гривень. Наразі дев'ятьох фігурантів затримано, їм вже оголошено про підозру. Крім цього, правоохоронці перевіряють, чи є серед зловмисників громадяни Росії та Білорусії.
Це краски?
Так,
Ну, ладно, що далі?